До хати. Хочу вас повіщувати, щоб вас люди поважали, всі навколо шанували, щоб ви мали їсти й пити, та ще добре відпочити.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ангели співають Господу своєму, радуйся. Та Василь, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь.
Майже молода, коза здохла.
Майже моя, майже молода. Ну як же ж так? Може, хоч шкуру з неї обдерти?
Ну куди ж майже живої? Майже з молодої кози шкуру здерти. Давайте лікаря покличемо.
Ви лікаря шукали, щоб оглянути козу, я беру доляри. Так, ага, ага. Так. Так, щоб вашу козу підвести, треба цукерок принести, а ще з півлітри кока-кольної води.
О, того добра в нас є, сама купувала.
Бе, віншую, віншую, бо Кока-Колу чую. Бе.
Бувайте, добрі люди, нехай добро у вас завжди буде, щоб жили ви у достатку, мали хліб і теплу хатку.
Щиро вітаємо з Новим роком та бажаємо всіх земних благ. Нехай 2023 рік принесе нам найголовніше – перемогу та мир.
А ще простого людського щастя та надії на світле майбутнє. Нехай 12 місяців нового року дивують тільки приємними новинами.
Щасливого Нового року!